Олег і Катя два американо, Марта капучино і Ігор какао з маршмеллоу.
Це, звичайно, приємно, що ти все пам'ятаєш, але де ділась звична турбота? Чи ви голодні? Може принести вам пиріг?
Клієнтів багато, думай швидше.
Постійні клієнти важливіші за інших. До речі, яка у нас там сьогодні страва від шеф-кухаря?
У нас немає шеф-кухаря, ти в кафе. Обирай каву з цукром чи без, і я пішла. Якщо власник кафе побачить, мені кінець. Я йшла сплатити за комуналку. По дорозі знайшла їх і не змогла залишити.
Їх?
Троє. Інші в шафі. Я у відчаї.
А давайте шукати їм дім. Ми вже стільки всього з вами разом пройшли. І отримали кредит, і відкрили депозит та купу карток. Тож давайте ділитись досвідом про щось корисне. Про онлайн-банкінг, наприклад. Заодно і до кошенят увагу привернемо. Оленко, тягни їх сюди.
Добре.
Треба трохи реклами. Онлайн-банкінг – це персональний банк у вашому смартфоні. Він такий же простий і дружній, як ось ці он кошенята.
Тут ви можете переказати гроші мамі, поповнити мобільний, а також сплатити за комуналку.
Але чи знаєте ви про основні можливості свого онлайн-банкінгу? Ні? Тоді четверо друзів. Тоді четверо друзів готові поділитись досвідом.
І чого це ви тут так галасуєте?
О, вітаємо.
Вітаю, вітаю. Ага, це той онлайн-банкінг, за допомогою якого можна сплатити комуналку прямо у інтернеті. Ну, мені донька його весь час радить встановити.
І не тільки комуналку, а майже всі банківські послуги.
Ну, покажи. А то хто його знає, що буде. Ну, гречки, паперу у мене на 3 роки вдома. Але ж комуналка сама себе не сплатить.
До онлайн-банкінгу можна увійти через браузер на комп'ютері або встановивши додаток на телефоні. І тоді персональний банк завжди буде у вас під рукою. У вас, до речі, який телефон?
Чорний. От.
Ну, давайте вашу кредитну картку, я допоможу вам зареєструватися.
Оце.
Для початку вам потрібно встановити додаток через Play Market на Android або App Store для iPhone. Далі слідкуйте підказкам банку та реєструйте додаток. І ще потрібно буде придумати логін та пароль. Є у вас якісь ідеї на рахунок логіну?
Пс. Майстер Коля. А що таке? Так мене мої друзі-шахісти кличуть.
Шахісти.
Уявляю, який ви пароль встановите. Тільки нікому логін та пароль не кажіть, ну, щоб не вкрали гроші.
Зрозуміло, дякую. А можна я цього бешкетника заберу з собою?
Можна?
Звісно.
Так?
А, красень Катя, Катя, йди сюди.
Воно ваше.
Бо донька з'їхала і в хаті якось порожньо.
До побачення.
Бувайте!
Бувайте, бувайте.
Дякуємо.
Цілодобово 24/7, без черг до відділень з онлайн-банкінгом контролюй свої доходи та витрати, завантажуй виписки за картковими рахунками та підключай картки інших банків.
Саме так, адже з онлайн-банкінгом ти можеш будь-де та будь-коли відкрити депозит чи сплатити кредит, а також відкрити нову чи додаткову картку.
Я думаю, це знак. Давно хотіла покласти гроші на депозит, але все ніяк не доберуся до відділення.
Так, звісно, це знак. І зараз це ми з вами зробимо онлайн. Давайте сюди ваш телефончик. І так, зараз увійдіть у свій онлайн-банкінг. Є? Добре, тепер у розділ «Депозити». Угу. Обираємо валюту, суму, строк. Так? А також коли хочемо отримувати відсотки по депозиту. Щомісяця або в кінці строку. Все.
І зразу видно, скільки отримую. Зручно.
Так, готово?
Бувайте!
Дякуємо! Цілодобово!
24/7.
Без черг до відділень!
З онлайн-банкінгом контролюй свої доходи та витрати, завантажуй виписки за картковими рахунками та підключай картки інших банків.
Ось він! Всесвіт зручності та безпеки! Відкривайте віртуальну картку для розрахунків в інтернеті, встановлюйте ліміти, підключайте смс-інформування і все це з вашого мобільного!
Ну добре, а якщо в мене дві картки двох різних банків, я можу ними користуватися в одному онлайн-банкінгу?
Звісно, додаєте картку вашого іншого банку до свого інтернет-банкінгу і зможете перенаправляти кошти, сплачувати рахунки.
А якщо я загублю картку, я ж можу її перезамовити онлайн?
Звісно, і перезамовити, і заблокувати. А потім ви просто звертаєтесь у відділення банку, де у вас оформлений рахунок, та забираєте вашу картку.
Чудово.
Класна тема. Як і кошеня.
Добре, вмовили. Тим більше дружина давно хотіла.
Дякую.
До побачення.
Ну, добре. Онлайн-банкінг – це легко, просто, швидко та надійно, будь-де і будь-коли. Слухайте, там же ж можна встановити регулярні платежі або отримати грошові перекази. Ну, наприклад, MoneyGram або швидка копійка.
Та не кричи вже, експерт. Всіх кошенят уже розібрали.
А?
А ви класно впоралися. І людям допомогли, і пухнастим. І взагалі, я бачу, ви багато чого навчилися, поки тут засідаєте. Ой, за комуналку я ж не сплатила.
Стоп! Сплатимо це через додаток. Тому що ще однієї такої коробки я не витримую. Давай телефон. Відкриваємо додаток. Зараз тобі налаштуємо шаблони оплат, щоб можна було повторно сплачувати за тими ж реквізитами. Отут, тут і тут. Ось, бачиш, все. Сплатили твою комуналку. А ще встановимо тобі регулярні оплати, і тоді обрані рахунки, ось ці, дивись, ось ці, будуть сплачуватись автоматично. О.
Дякую. З мене тістечка до кави. Ми класна команда.